Оселедець і камбала. Польська народна казка. Багато різних риб живе в Балтійському морі. Є там оселедець, камбала, тріска, лосось, вугор, салака. Всіх не перелічиш. Живуть вони разом, плавають великими косяками по тисячі голів, водять ті косяки самці найсильніші і найспритніші. Є у риб і своя мова, тільки вона не схожа на людську, бо розмовляють риби за допомогою хвоста. Така розмова зрозуміла лише риб'ячому племені. Є в риб і своя охорона. Щойно такий охоронець відчує небезпеку, він відразу подає знак і пливе геть від небезпечного місця. Слідом за ним інші риби. Або почує сторож плескіт весел або гуркіт мотора, відразу б'є тривогу, і всі кидаються врізнобіч. Тільки безшумна сіть не викликає у риб побоювань. Ось тут і потрапляють вони в пастку. Якось серед балтійських риб розлетілася звістка. Звірі вибрали собі короля. Цікаві розпитували тих, хто приніс цю новину. А кого вони вибрали? Кого? Ведмедя. І навіщо це звірям знадобилося таке кудлате страховисько? Та в нього сили неміряно і гарчить так, що кожен почує його накази. А невдовзі й інші новини дійшли до риб. У птахів теж є правитель. Хто ж це? Орел. Риби подивилися одна на одну і замислилися. І ось одна промовила: звірі мають короля, птахи теж. Чим ми, риби, гірші, і нам потрібен король. Тут уперед проштовхався поважний лосось. Потай він сподівався, що його й оберуть королем. Так, каже, це правильно, давайте виберемо. Усі риби, як одна, забили хвостами на знак згоди. Давайте виберемо, виберемо. Але ж кого? Кого? І ось тут виявилось, що всі думають по-різному. Лосося! Він найсильніший і спритний! Крикнув хтось із лососової породи. Ні, заперечували інші. Лосось – зрадник! Навесні він іде з Балтійського моря і блукає невідомо де по якихось річках. Весною ми залишимося без короля. Тоді виберемо тріску, запропонували інші. Тріска – сильна риба, всі її слухатимуться. Не хочемо тріску, закричали з усіх боків. Це розбійниця! Вона нападає на наших діток і пожирає їх без жодної жалості.
То кого ж нам вибрати? Задумалися риби. Хто буде нашим королем? Довго вони ще махали хвостами і до втоми сперечалися. І риби наперебій пропонували то одного, то іншого кандидата в королі. Але прийти до згоди не могли. І тут виникло таке рішення. Нехай королем нашого водяного царства буде той, хто найшвидше плаває. Добре плавати – це найголовніше для риб. Сказано, зроблено. Призначили змагання. Кожна риб'яча сім'я виділила від себе найсильнішого, найспритнішого. І ось усі посланці вишукувалися в довгий ряд. Були тут і зарозумілий лосось, і могутній осетер, і ненажерлива тріска, і непоказний оселедець, і вугор, і багато інших риб. За знаком головного судді змахнули вони хвостами, розпустили плавці і кинулися вперед. Навіть морська гладь спінилася. Спочатку всі пливли поряд, потім деякі стали відставати, і лава риб перетворилася на ланцюжок. Нарешті попереду залишилися лосось, тріска і, що вже зовсім несподівано, худий і непоказний оселедець. Зрештою, навіть лосось і тріска почали відставати, а оселедці, які звикли до поневірянь по північному і Балтійському морях, пливли і пливли, як ні в чому не бувало. Риби зібралися біля величезного каменю і з нетерпінням чекали, хто ж у них буде королем. А коли побачили, що верх узяв оселедець, спочатку здивувалися. Кожен подумав: який з оселедця толк? Але з цим змирилися. Що не кажи, а оселедець перший підплив до каменю. Судді вирішили одноголосно. Переміг оселедець, він і буде королем. Косяки риб так сильно затріпотіли хвостами, що по морю пішли хвилі. Це вони раділи, що й тепер мають короля. Довго того дня вирувало море, і люди дивувалися, чому воно хвилюється без вітру. Невдоволена лишилася лише камбала. Вона хотіла для змагання краще причепуритися і попливла додому за своїм синьо-сірим фартухом, яким дуже пишалася. Ним вона відрізнялася серед усіх риб. Але коли повернулася до великого каменю, змагання закінчилося. Захекавшись, камбала прокричала: «Хто переміг? Хто правитиме нами?» А як дізналася, що королем став оселедець, від злості скривила рота й процідила крізь зуби. «Що? Оселедець? Ця худа голодранка? От уже нічого сказати, король! Подивіться краще на мене, яка широка я в стегнах, який ошатний мій фартух. Не визнаю цих виборів. Як могли не почекати на мене? Протестую. Все почнемо знову.
Спочатку риби не звертали уваги на бурчання надутої камбали, потім їй сказали. Оселедець приплив першим, він і залишиться королем балтійських риб. Але камбала твердила своє. І тут риби підняли її на сміх. Бач, захотілося нашій пані поцарювати. Знайшла чим пишатися – фартухом. Нічого сказати, гарний король у фартуху. Тоді камбала в гніві змахнула коротким хвостом і попливла під загальний сміх. З того часу оселедець править у Балтійському морі, а камбала назавжди залишилась у своєму фартуху з перекошеним від заздрощів ротом.